Вітання всім учасникам Всеукраїнської науково-практичної конференції, присвяченої Дню науки. Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Дипломований логопед-дефектолог, дипломований психолог, сертифікований арт- та хібукі-терапевт, психотерапевт у навчанні, членкиня Української спілки психотерапевтів. Сьогоднішня моя доповідь має тему використання адаптивних технологій у початковій освіті для розвитку індивідуальних траєкторій учнів з особливими мовленнєвими потребами. Сучасна система початкової освіти перебуває в процесі трансформації, спричиненої як внутрішніми потребами оновлення змісту, форм навчання, так і викликами глобального цифрового середовища. Одним із пріоритетів нової української школи є забезпечення індивідуального підходу до кожного учня, що передбачає врахування його особистісних характеристик, рівня розвитку, когнітивного стилю, темпу засвоєння матеріалу та навчальних потреб. У цьому контексті актуальним є використання адаптивних технологій, які забезпечують можливість реалізації індивідуальних освітніх траєкторій на основі постійного зворотного зв'язку та гнучкого налаштування освітнього процесу відповідно до поточних результатів і можливостей здобувачів освіти. Практична важливість питання обумовлена не лише потребою покращення академічних результатів, але й необхідністю у формуванні навичок самоорганізації, критичного мислення та відповідальності за власне навчання вже на початковому етапі шкільного життя.
Дослідження адаптивних освітніх технологій у контексті формування індивідуальних освітніх траєкторій учнів початкової школи є важливим як у теоретичному, так і прикладному аспектах. Воно дає можливість не лише поглибити уявлення про механізми персоналізації освітнього процесу, а й сприятиме розробленню ефективних моделей навчання, здатних підвищити якість освіти та забезпечити сталий розвиток особистості в умовах цифрової трансформації. Попри велику кількість наукових праць, присвячених реформуванню шкільної освіти, окремі аспекти вимагають подальшого наукового осмислення в контексті впровадження адаптивного навчання в систему управління освітнім процесом. Сучасна система освіти вимагає ретельного підходу до кожного учня, врахування його особистісних характеристик та добору найбільш дієвих методів, форм і прийомів навчання, особливо у роботі з молодшими школярами, які мають індивідуальні освітні, зокрема мовленнєві потреби. Запровадження адаптивних освітніх технологій у початковій школі дозволяє будувати індивідуальні траєкторії навчання, які ґрунтуються на власному досвіді дитини, її уподобаннях і ціннісних орієнтирах, а також сприяють активізації її особистісного потенціалу. Кожна дитина вирізняється своєю унікальністю та неповторністю, що проявляється в її індивідуальних нейрофізіологічних особливостях, типі темпераменту, уподобаннях, здібностях, типі мислення, пам'яті, емоційній сфері, життєвому досвіді, рівні активності, темпі виконання завдань, швидкості опанування нових знань і вмінь. Враховуючи психофізіологічну специфіку учнів молодшого шкільного віку, слід відзначити ймовірність виникнення зовнішнього тиску, пов'язаного з надмірним навчальним навантаженням. Адже діти з особливими мовленнєвими потребами навчаються за єдиною загальноосвітньою програмою.
Така ситуація може призвести до зовні позитивних результатів, наприклад, високої швидкості читання чи писання, однак одночасно стати причиною психосоматичних порушень або уповільнення як особистісного, так і фізичного становлення дитини. Останнє насамперед стосується дітей з особливими мовленнєвими потребами. І з метою полегшення роботи педагогів, запобігання виникнення вторинних порушень у дітей, нами розроблена програма з корекційно-розвиткової роботи «Корекція розвитку» для перших четвертих класів спеціальних закладів загальної середньої освіти для осіб з тяжкими порушеннями мовлення. Вона має відповідне свідоцтво про авторське право і видана минулого року. В процесі практичної роботи зі фахівцями спеціальних закладів для дітей з тяжкими порушеннями мовлення з'явилися побажання щодо більшого розкриття змісту зазначеної програми. І так, ми погоджуємося, адже 200 сторінок – це досить замало для висвітлення зазначеного матеріалу. Саме тому на запити практиків нами в наукових виданнях, адже ми говоримо саме про День науки сьогодні, опублікована стаття обсягом 30 сторінок «Реалізація логопсихосинергетичного підходу в корекційно-розвитковій роботі з молодшими школярами з особливими мовленнєвими потребами». Це видання «Індекс Копернікус, Республіка Польща». А також нами запропоновано авторський розділ обсягом 42 сторінки «Змістові аспекти корекційно-розвивальної роботи з дітьми з особливими мовленнєвими потребами». Цей розділ – це частина колективної зарубіжної монографії «Інновації в освіті та науці в контексті євроінтеграції». Звичайно, і цей обсяг не може задовольнити потреби практиків і фахівців, які тільки-но починають працювати з дітьми з особливими освітніми, зокрема мовленнєвими потребами.
Адже нами не тільки створена загальна корекційно-розвивальна програма, але й наукове підґрунтя створено, розроблено саме так, щоб ця програма могла бути і навчальною, що значно полегшить роботу практики. З метою створення іще більш практичного, так, ми чуємо про науку, але наука невід'ємно пов'язана з практикою. Для того, щоб ця програма стала не тільки науковою, але й практичною, нами з січня цього року розробляється навчальний посібник, який, власне, і є логічним продовженням зазначеної програми. Саме наукове підґрунтя наукового посібника буде приблизно опубліковано в статті фахової категорії Б десь у липні-серпні, тому доведеться трохи почекати. А відповідно після цього буде вже оформлене авторське право, і ми будемо давати це на вчену раду нашого інституту. І водночас нами доповнюється корекційно-розвивальна програма, тому ми отримуємо цілісний комплект 2025 року і оновлену програму з побажаннями практиків, і навчальний посібник, який розкриває науково-практичні ідеї автора. А зараз ми повертаємося до адаптивного навчання, і ми провели своєрідні паралелі між традиційним та адаптивними підходами до навчання, виокремивши окремі параметри, зокрема, індивідуалізація навчання. При традиційному навчанні вона обмежена, адже одна програма існує для всіх учнів. І в умовах адаптивного навчання повна персоналізація навчальних траєкторій. Слід зазначити, що в авторській програмі виокремлено 11 напрямів. І відповідно до зазначених напрямів педагоги обирають ті напрямі, які необхідні саме тому чи іншому школяреві. Більш детально про напрями, які виокремлені в навчальній програмі, ми розкажемо на пленарному засіданні чергової всеукраїнської конференції, на якій і будемо презентувати, власне, ці напрями і розкривати їх зміст. Наступний параметр – це підтримка учнів. В традиційному навчанні це здебільшого загальні методи, і при адаптивному навчанні це програмування підтримки в реальному часі.
Гнучкість освітнього процесу при традиційному навчанні обмежена за рахунок загальних стандартів і за умов адаптивного навчання максимальна відповідність рівню учня. Параметр використання технологій при традиційному навчанні мінімальне, особливо в початкових класах, і адаптивне навчання, інтеграція технологій і штучний інтелект. І результати в традиційному навчанні вони різні, зі значною кількістю учнів з низькими результатами, і при адаптивному навчанні покращення результатів через індивідуальний підхід. Адаптивне навчання пропонує значно більше можливостей для індивідуалізації через використання новітніх технологій, що дозволяє покращити результати учнів і забезпечити більшу гнучкість освітнього процесу. Вони засновані на персоналізації освітнього процесу, що означає використання методів і засобів, які відповідають індивідуальним потребам кожного учня. Цей підхід є надзвичайно важливим у початковій освіті, коли діти мають різні рівні розвитку, стилі навчання і темпи засвоєння навчального матеріалу. У початкових класах важливо враховувати як інтелектуальні, так і емоційні аспекти розвитку учнів, що дозволяє адаптивним методам забезпечити індивідуальні траєкторії навчання. Індивідуальна освітня траєкторія залежить як від внутрішніх, так і від зовнішніх факторів. До внутрішніх факторів належать особливості пізнавальної діяльності учня, його інтереси, емоційний стан, а також фізичне самопочуття. Зовнішні фактори пов'язані з освітнім середовищем, поведінкою вчителя та однокласників, атмосферою у класі, вибором навчальних завдань. Адаптивні системи дозволяють кожному учню працювати в своєму темпі, що особливо важливо в початкових класах, де рівень підготовки учнів з особливими мовленнєвими потребами може значно варіюватися.
За допомогою таких технологій учні з різними рівнями підготовки можуть отримувати завдання, які відповідають їхнім можливостям, що покращує самопочуття в процесі навчання та підвищує впевненість у власних силах. Особливо це стосується учнів з низьким рівнем навчальних досягнень, які завдяки персоналізованому підходу змогли продемонструвати позитивну динаміку успішності. Отже, здійснений нами аналіз проблеми використання адаптивних технологій у початковій освіті для розвитку індивідуальних траєкторій учнів дозволяє зробити висновок, що вирішення цієї проблеми потребує суттєвої трансформації освітнього середовища. Для цього в умовах загальноосвітніх закладів слід використовувати методи та прийоми, що сприятимуть розвитку індивідуальності молодших школярів і формуванню шанобливого ставлення до індивідуальності однокласників. Впровадити сучасні педагогічні методи і технології, які дозволять вчителю ефективно застосовувати індивідуальний підхід до кожної дитини в класі, забезпечити можливість для кожного учня рухатися власною освітньою траєкторією з урахуванням його особистісної активності, інтересів та потреб, що сприятиме подальшому розвитку індивідуальності молодших школярів. Отже, адаптивні технології допомагають суттєво покращити якість початкової освіти, розвиваючи індивідуальні траєкторії учнів з особливими мовленнєвими потребами. Хто забажає поглибитись у тему адаптивних технологій, запрошую до прочитання нашої з колегами статті «Використання адаптивних технологій у початковій освіті для розвитку індивідуальних траєкторій учнів», що опублікована у вітчизняному фаховому науковому виданні категорії Б. Адже сьогодні виступ присвячений саме науці. І продовжуючи це, як завжди, запрошую до співпраці. Тут ви можете підписатися за допомогою QR-кодів на YouTube канал і бути у новинах, змісті новин з логопедії та логопсихології, також познайомитися з авторськими публікаціями.
Дізнатися про новинки логопедії. Отже, дякую вам за увагу і, звісно, все буде Україна!